Його остаточне рішення відносно вас. Що між вами зараз? Ну, дивіться, на сьогоднішній день між вами холод, прояснення ваших стосунків. Можливо, хтось прийняв рішення йти з цих відносин. Відносини є кармічними. Якщо нічого не змінювати в вашій парі на сьогоднішній день, то все циклічно буде повторюватися. Тут созависимі відносини, і вас тут по дьяволу один до одного дуже тягне. Але все ж таки у парі є непорозуміння. Мужчина тут сидить в страхах, не діє так, як би вам хотілося, але відпускати він вас не готовий. Ситуація між вами на сьогоднішній день є кармічна, і в цій парі ви обоє проходите свій Верховний суд. Тобто я чітко можу сказати, що ви проходите урок, кожен свій. І урок ваш заключається в тому, що ви не повинні погоджуватися на ті стосунки, які по легкості. Да? Тобто королева мечей, вона розумна, вона з досвідом, вона з гострим язиком. Да? Тобто ви повинні себе цінувати як жінка, да? Ніяких треугольників не повинно бути між вами. Якщо мужчина, для прикладу, одружений, то тільки після його розлучення можуть бути якісь стосунки. Якщо мужчина вільний, то він все-таки дивиться на вас, повинен вас сприймати як жінку стабільну, як імператрицю, а він на сьогоднішній день тут задовільняє свої потреби, свої удовольствия, можливо, розглядає між вами стосунки легкого характеру, це зустрічі, інтим і так далі. І він на сьогоднішній день не готовий виходити з стани жертви, тобто, можливо, він вас в чомусь обвиняє, да, що я для тебе все, а ти для мене з мечом прийшла, так? Тобто, ви, можливо, вже йому озвучуєте або будете озвучувати, що мене відносини по легкості не влаштовують, має бути якийсь взаємоправильний енергообмін, да, між парою. І він не готовий йти на якісь кардинальні, скажімо, серйозні кроки в вашу сторону. В якійсь степені він навіть говорить чи думає, що ви маніпулюєте ним, тому що ви гарна, ви самодостатня, ви розумна, ви самі вмієте заробляти гроші, ви гарно виглядаєте, ви знаєте собі ціну. І він, я би сказала, тут трохи не дотягує до вас. І він для того, щоб не брати відповідальності у ваших стосунках, стає в позицію жертви. Ти мною маніпулюєш, ти щось від мене хочеш таке, що я тобі не можу дати. Ну, якщо мужчина не виріс з штанішків, то або шукай собі дівчину, яка трохи тупіша за тебе, або якщо ти хочеш королеву пентаклів, то ти повинен їй відповідати, соответствувати. І тут у вас конфлікт виникає саме на фоні того, що він не доріс і не хоче рости, не хоче, скажімо, доганяти вас по розвитку. І тут я не про фінанси, а про емоційний стан. Він тут займає позицію жертви, інфантильну позицію, дитячу, і того він закривається від вирішення вашого питання в парі. Добре, його остаточне рішення. Загадуйте строк. Він розуміє, що ви підете, і для того, щоб скрити свій емоційний стан, свою біль, да, що, ну, він ж мужчина, він ж не може сказати чітко, що я до тебе не дотягую, то він тут буде казати, що ти мені розбила серце. Така в нього позиція, інфантильна. Він би хотів би йти в вашу сторону, але йому не вистачає, можливо, в когось ресурсів, але більшість мені проігрується, мозгов не вистачає. Да. Він тут буде діяти в вашу сторону по хитрості. Якщо ви приймете ці хитрості, ви помиритесь. Якщо ви не приймете ці хитрості його, а все ж таки дасте отпор йому і скажете, що я хочу серйозних, зрілих стосунків. Якщо він не готовий брати відповідальність за вас, значить, він іде за зв'язочкою. Якщо він все-таки прийме рішення, поки що я не бачу, що він такого рішення має сили прийняти, то тут все-таки вибір за вами, звичайно, але ви повинні відпустити ту людину, щоб він трошки доріс до вас. Тобто ви маєте обнулити його ставлення до себе, незріле. Оце буде ваша правильна позиція. Мужчина може трансформуватися і тоді повернутися до вас. Ну, це вже тема іншого розкладу.